Вітаю, українці! Сьогодні дуже красиве, дуже прадавнє свято. Сьогодні Коляда. Це свято зимового сонцеставу. Саме воно розпочинає череду зимових свят. І саме в цей день наші предки, прадавні українці, святкували народження молодого сонця Коляди. А вже ж цей звичай настільки прадавній, що він знайшов своє відображення в цілій великій послідовності більш молодих етнічних традицій, тих традицій, наприклад, які лягли в основу авраамічних сповідань. І сьогодні, наприклад, в цей же ж самий день зимового сонцеставу, в день Коляди, віряни авраамічних сповідань ставлять якісь в себе дома, ставлять в себе якісь ознаки своєї традиції. Юдеї, караїми, наприклад, або українські євреї, якщо ці українські євреї обрали для себе таку традицію, як юдаїзм, а не християнство, то тоді вони ставлять в себе вдома особливий підсвічник, який називається Ханука. Зазвичай ми не тягнемо в себе з дому на вулиці якісь ознаки своїх релігій, чітко усвідомлюючи, що в цей момент, коли ми будемо нав'язливими, це не дуже красиво і вірянами інших сповідань може сприйматися як агресія. А вже ж саме в цьому випадку ми дуже обережно вітаємо один одного з своїми святами. І тільки якщо це не чіпляє нашого співрозмовника, якщо ми розуміємо, що наша поведінка не втрачає соціальність, тоді ми можемо його привітати з тим чи іншим святом. Зазвичай українці вітають один одного з зимовими святами, розуміючи, що це найкрасивіше і найпростіше привітання, яке точно не зачепить вірян різних сповідань. Це не відноситься до асоціальних культів, до традицій агресивних, паразитарних традицій, до того моменту, коли з'являються паразитні форми націоналізму вже на межі з нацизмом, коли, якщо націоналізм, він захищає, це національна доктрина, національна ідея, її мета – захистити свою національну групу, дати їй можливість розвитку і в той же самий момент не зачепити інші національні групи на їх землях. Тоді в цей момент націоналізм-захисник допомагає становленню свого народу. Бува таке, що на землі однієї національної групи діють осередки іншої національної групи. Вони можуть імітувати етнічну або релігійну традицію, але саме заради мімікрії, саме заради того, щоб прискорити або навпаки спровокувати максимально агресивну взаємодію між представниками одного етносу та іншого етносу, одного релігійного сповідання та іншого релігійного сповідання. Таких тактик дуже багато, і дуже погано сьогодні мені бачити, як гідні сини єврейського народу або юдеї трохи з занепокоєнням спостерігають за встановленням абсолютно нелогічного перекосу своїх релігійних домашніх свят, своїх свят теплих, комфортних. І оці от ознаки виставляються в містах в той момент, коли представники інших сповідань або інших культурних традицій не мають можливості виставляти свої символи. Перекос завжди провокує. Такий перекос завжди призводить не до поваги до того чи іншого сповідання або до тої чи іншої традиції, а навпаки до розуміння того, що хтось опинився за рахунок маніпуляцій, спекуляцій більш захищеним. І гідні євреї сьогодні, коли бачать величезні ханукії, вони не говорять: «Вау, як це круто! Вся Україна святкує з нами Хануку». Ні, вони говорять про інше. Вони говорять, це не потрібно було робити. В той момент, коли праслав'яни не можуть поставити посеред своїх міст, не можуть поставити ідолів, перунів, коли не можуть розпалити вогнище, яке завжди палилось посеред міста, завжди палилось вогнище. І ми, нащадки прадавніх слав'ян, зараз мали би в зимові свята поставити ідола, розпалити вогнище. І це було би, можливо, більш правильно, якби хтось поставив ханукію, а хтось розпалив таке вогнище, а Мусульмани, наприклад, щось своє зробили би, виставили би величезну символіку, буддісти виставили свою величезну символіку і трохи не конкурували б один з одному, там веселої конкуренції, хто поставить більший символ і в якому місці що зареєстровано. Но коли всі інші представники різних етносів, представники різних сповідань бачать подібний перекос, їм стає боляче і неприємно. І провокація цього болю, вона дуже погана. Ми чітко розуміємо, що у тих людей, які це зробили, не було на меті прославляти і допомагати у відновленні, наприклад, своєї культурно-історичної традиції. Ні, була мета достатньо ница, мета спровокувати міжетнічний конфлікт, користуючись тим, що терористичний режим на українській землі обов'язково їх захистить, обов'язково допоможе їм в цій провокації і поставить собі на службу ті силові угруповання, які сьогодні діють на українській землі. В цьому вже немає свята. Одна погана провокація, асоціальна провокація просто поставила під сумнів всю теплість, всю веселість зимових свят. Я би дуже хотів, щоб ідеологи націонал-сіонізму в Україні все ж таки розуміли, можливо, не треба підставляти єврейську культурно-історичну традицію, можливо, не треба провокувати прояви агресії або незадоволення юдеями України, які так само, як і інші сповідання, сьогодні захищають українську землю. Так само не хочуть, щоб на українській землі будувався новий Ізраїль або нова Мекка. Ні, вони хочуть іншого. Вони хочуть, щоб тут, на українській землі, був багатоетнічний український народ, в якому їм теж буде місце. І коли юдеям, євреям України не буде потреби їхати в Ізраїль і здійснювати алії в Ізраїлі, вони будуть казати: Україна наша земля, і якщо Ізраїль, не дай Божа, ми не знаємо, чому так може статися, но не дай Божа Ізраїль нападе, євреї і юдеї України скажуть: ми будемо битися за українську землю проти нападника, так само, як в Ізраїлі. Араби в складі армії Ізраїля захищають ізраїльську землю від Палестини, хоча вони ж араби, так само, як євреї Палестини захищають палестинську землю від агресії Ізраїля. Це нормально відчувати своє історичне коріння, поважати інші етноси на своїй землі, інші сповідання. І я би дуже хотів, щоб теплість З цих зимових свят дозволило нам з розумінням віднестися до актів розпалювання міжнаціональної ворожнечі, щоб євреї в першу чергу України сказали: ми засуджуємо такий перекос, це неправильно, коли наша традиція підставляється, коли дискредитується вся веселість і доброта свята Хануки через встановлення цих ідолів-семисвічників. Це неправильно, коли ми маємо право святкувати свої свята, а інші не мають такої можливості. Знаєте, у африканських дітей є така традиція: якщо одній дитині подарували величезну зв'язку бананів, вони беруть, сідають всі разом і ділять порівну цю зв'язку бананів. Колись і ми, українці різних сповідань, різних етнічних груп, усвідомимо, якщо одним можна, а іншим не можна, значить євреї мають прийти і засудити, просто сказати, не можуть поставити прадавні слав'яни своїх ідолів, які теж відносяться до зимових свят і набагато давніше, тоді не треба ставити Хануку. Це неправильно, коли ми стаємо кращі за інших, коли виникає перекос. Мені хотілося б, щоб юдеї України сказали, це неправильно, коли сіоністи панують в наших синагогах. Це дуже некоректно, це розпалювання міжнаціональної ворожнечі. А тих юдеїв і тих євреїв, які святкують, які поважають і люблять український народ, які розуміють, що тільки разом ми захистимо свою землю від радянщини, пострадянщини, від будь-яких інших паразитних форм, я би хотів їх привітати з веселим і добрим святом Хануки. Так само, як ви, сподіваюсь, вітаєте нас з веселим і добрим святом Коляди. А також вітаю всіх інших, в кого сьогодні свято. Добра нам і тепла в ці зимові свята. Хай буде!